Вболівальники ірисок вихваляють Миколенка. Зінченко жорстко зчепився з гравцем Евертона. Російський футбольний агент заявив, що нібито брав участь у трансфері Циганкова та Динамо, яке може відправити ще одного форварда в оренду. Мої вітання, друзі, говоримо про все найцікавіше, що відбувалося в футболі днями. Вподобайка, стартуємо. Нападник Шахтаря Андрій Тотовицький взимку може перейти у Полісся з першої ліги, про це свідчить Динамоманія. Сторони ведуть перемовини, джерело не уточнює, про яку саме структуру угоди йдеться, повноцінний трансфер чи оренда. Окрім Тотовицького, склад Полісся у зимове трансферне вікно може поповнити форвард «Динамо» Владислав Супряга. Як повідомляє 1927 Київ.ЮА, минулого тижня йшлося про можливу оренду 22-річного футболіста у агента Івана Пироженка, який представляє інтереси українця, є хороші контакти з керівництвом Полісся. Наразі невідомо, на якій стадії знаходяться перемовини, можливим є варіант, за якого майбутнє Супряги визначиться аж після зимових зборів. До речі, Супряга реально в крайньому матчі киян на зборах відзначився голом, і невже Полісся реально хоче його купити? Чи просто агенти хочуть впарити клубу гравця? Напишіть про це коменти, я єдине, що точно можу сказати, це що Динамо цей трансфер потрібен. Бо Супряга нині Динамо не потрібен. Шахтар подав офіційну заявку для участі в першому раунді плей-офф Ліги Європи сезону 22-23. До неї увійшли 28 футболістів. З цікавого, не було заявлено Гочолейшвілі. На офіційному сайті УЄФА з'явилася заявка Дніпра-1 на плей-офф Ліги конференції сезону 22-23. Український клуб дозаявив трьох зимових новачків: правого захисника Хайнера, вінгера Жоау Пеглоу, а також лівого фулбека Рональда Матаріту. У списку відсутній Євген Пасіч, якого взимку було придбано у Вереса. Що ми маємо? Фактично, Ліга конференції через 11 днів, ЛЄ трішки пізніше стартує, 23 лютого, що достатньо, власне, скоро. Як же хутко летить час, тож чекаємо на ці поєдинки, друзі, і робимо свої прогнози. У наших друзів з компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet, а ми летимо далі до наших в Європі, а саме до Іллі Забарного, який не потрапив до заявки на матч 22-го туру АПЛ проти Брайтона. І Борнмут програв. Команда Іллі програла з мінімальним рахунком 1-0. Вирішальний гол на 87-й хвилині забив Мітомо. Японець, зріст якого не перевищує 180 см, виграв верхову боротьбу проти Сенесі. І цікаве питання до вас, друзі, от вам скріншот. Дивіться, будь ласка, питання.
Забарний би не дав супернику скористатись таким моментом в цьому епізоді. Як думаєте? Щось мені підказує, що він би просто з'їв того японця. Крокуємо далі до Віктора Циганкова. За словами коуча Жирони Мітчела, Віктор вже готовий дебютувати і може це статись вже сьогодні проти Валенсії. Втім, не про це хотів згадати в контексті Циганкова, а про треш. Одна російська морда, інше інакше не скажеш, <laughs> заявила, що вона причетна до трансферу Віті в Жирону. Російський агент Дмитро Селюк стверджує, що він взяв участь у переході українського півзахисника Циганкова з «Динамо» у Жирону. Ну пішов Мудрик у Челсі, слава Богу. Я тут теж взяв участь у переході Циганкова до Жирони, і жодна політична складова не вплинула. Мені яка різниця, українець він же азербайджанець чи ще хтось. Повірте, що якщо Челсі справді буде зацікавлений у придбанні російського футболіста, жодних проблем не буде. Поняття не маю, звідки ця істота вилізла, але очевидно, що єдине, що керує цією істотою, це бажання усюди просунути свої бридкі сардельки. Як ніби він реально щось в футболі рішає. Тюбік. Тюбік, тюбік. Ну а ми йдемо далі. Евертон Віталія Миколенка під керівництвом нового коуча Шона Дайча переміг лідера АПЛ Арсенал Сані Зінченка. Вау. Каноніри не виблискували в цьому матчі, але, по правді кажучи, слід відзначити, що і Евертон в цьому матчі грав дуже здорово, в першу чергу в захисті. Вони грали там дуже компактно, дуже обережно, не давали Арсеналу робити все те, чого вони хотіли. І вдвічі круто, що класно себе в цьому поєдинку показав Віталій Миколенко, фанати в захваті від його гри проти Букайо Саки, лідера Арсенала. Миколенко, не забудь витащити Саки зі своєї кишені та повернути його в автобус Арсенала. Торговець емоціями Зінченко був повністю декласований його братом Миколенком. Миколенко справді поклав Сака у кишеню. Щось неймовірне. Онана і Миколенко обидва гравці матчу. Усім, хто казав, що Миколенко сміття, він повністю закрив Сака. Я ніколи тебе більше не критикуватиму, Миколенко, вибач. Оцінки за гру, втім, Віталій отримав невисокі, як і Зіна, 6,6 і 6,8 відповідно від Софаскора, але останнім часом ті оцінки, вони якісь, занадто крінжові загалом, попри результат, попри те, що ми бачимо на полі. Тому просто як факт приводимо, не спираємось. Тож Арсенал сенсаційно поступився Евертону, і під кінець цього поєдинку емоції вирували просто неймовірно. Що логічно, і наприкінці Олександр Зінченко зчепився з форвардом господарів поля Нілом Мопе. Спочатку гравець Евертона вдарив Олександра по нозі, але українець терпіти не став і наблизився до Мопе, але той обійняв його і повалив на газон. Мотивація гравця Евертона цілком зрозуміла, його команда перемагає, лідер чемпіонату програє, можна трішки спровокувати, аби вибити з колії суперника. Мотивація Зінченка також зрозуміла, Сашко завжди заряджений і він не буде терпіти, коли якийсь no-name мопе його провокує. Не дарма ж Ремсдейл на одному з відосів канонірів назвав Сашка crazy. Цікаво, що навіть Віталій Миколенко прибіг заспокоювати партнера по збірній. Цікаво, що він там йому казав, ніхто того не зрозумів. Можливо, щось локальне українською. Цікаво було би, якби Володька Крамер по губам прочитав. Словом, друзі, як вам той епізод і як вам матч в цілому? Пишіть свої коменти, після чого ставте вподобаєчку цьому відео, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал, якщо ви досі чомусь не підписані, друзі. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна, наші нові відео. Дивіться їх, гарного дня і па-па!